Засновником Львова вважають короля Данила, володаря Галичини і Волині. Місто дісталося його синові Леву як шлюбний презент.
Це для тебе, сину мій, найдорожчий дар. На семи холмах і долах возведемо новий город і назовем його іменем твоїм. Тут буде город Львів. Розбудовуй його.
Так і сталося. Швидко зростаюче місто, князь Лев зробив столицею своєї держави. Були інші припущення. Мовляв, своєю назвою місто завдячує цареві звірів. Бо ж звідки на князівському гербі чужа для цих країв тварина? Хіба від божества, яке зображали у лев'ячій подобі, і буцімто його святиня знаходилася на теренах майбутнього міста. Але ця версія залишилася симпатичною легендою. Достеменною є перша писемна згадка про Львів, датована тисяча двісті п'ятдесят шостого року. Горів холм, а заграву, як сказано у літописі, бачили з висоти львівських мурів. Дуже скоро молоде місто розбагатіло. Вигідне розташування зробило його посередником між сходом і заходом, північчю та півднем. Дбаючи про перспективи, король Данило запрошував на поселення громади німців, татар і поляків, вірмен та євреїв. З одним лише не вгадали князі. Річка Полтва виявилася надто малою для такої кількості мешканців. Відтак зійшла на пси і стала звичайною каналізацією. За австрійських часів Полтву заховали під землю. Іншої води, на жаль, нема. Бо Львів лежить у центрі європейського вододілу. Кажуть, коли у місті дощить, з правої частини львівських дахів вода стікає до Балтійського моря, а з лівої – у Чорне. Львів'яни завжди були прихильниками свободи та демократії. Могутні князі не легковажили думкою громади та впливових бояр. По смерті останнього галицького князя Юрія Другого Тройденовича містом керував боярський уряд, очолюваний Дмитром Дедьком, доки владу не захопив польський король Казимир Третій Великий. Спочатку він заволодів княжими скарбами, а згодом тисяча триста сорок дев'ятого року усіма галицькими землями. Доля міста вирішилася на кілька століть.
Казимир Великий добре розумів значення Львова, тому підтвердив отриманий містом раніше привілей магдебурзького права. Він же звелів перенести центр Львова зі старого ринку. Житлові квартали та оборонні укріплення довкола нової площі зводили на кшталт західних. Так утворилося місто в мурах або середмістя. Це не просто уявити, але у шістнадцятому-сімнадцятому століттях площа ринок повністю відповідала своїй назві. Купи товарів, багатомовний галас і несамовита конкуренція. Недарма середньовічні хроністи називали Львів містом ста народів. У цьому місті, як у Венеції, стало звичним зустрічати на ринку людей з усіх країн світу. Кожен, якою б мовою не говорив, знайде тут і свою мову. Місто віддалене понад сто миль від моря, але коли побачиш, як на ринку при бочках мальвазії вирує натовп крітян, турків, греків, італійців, зодягнених ще по корабельному, видається, неначе тут порт відразу за брамою міста. Окрім купецького різнобарв'я, Львів вирізнявся ще й духовним багатством. Він був і дотепер залишається містом трьох митрополій – латинської, православної та вірменської. Ще більше було громад, які творили строкатий львівський характер. Кожна мала свою дільницю. Їх легко віднайти за назвами вулиць, успадкованими з тих часів. У шістнадцятому столітті кількість мешканців Львова сягала тридцять тисяч. Навіть Києву було далеко до таких масштабів. А ремісники? Вправність львівських ковалів, пекарів, майстерність золотарів знали по всіх світах. Фахівці більше сотень професій обслуговували міщан. Серед них і рурмістер, водогінних справ майстер. Система водопостачання з'явилася у Львові тисяча чотириста сьомого року, одною з перших у Європі. Невдовзі головні вулиці вкрила бруківка, і щораз більше у місті зростали лад і заможність.
На зміну економічному та мистецькому розквіту п'ятнадцятого-шістнадцятого століть прийшов неспокій сімнадцятого. Часті епідемії, напади татар і турків виснажили ресурси такого потужного центру, як Львів. До спустошення доклали рук і козаки своїми походами на місто.
Jestem Bohdan Zenobi Chmielnicki.
Від Хмельницького міщани отримали погрозливого листа. Щоб ви залишалися цілими, видайте всіх до єдиного жидів і відрахуйте чотири по сто тисяч золотих. Львів'яни погодилися тільки на викуп. Гетьман гроші взяв, а піти в наступ не наважився. Хоча добре знав місто зсередини, бо ще малим навчався тут в єзуїтському колегіумі. Історія не знає, чим насправді керувався Хмельницький, але могутні світу цього також не захищені від сентиментів. Загалом укріплення Львова витримали двадцять чотири облоги, і жодного разу місто не взяли штурмом. Лише в тисяча сімсот четвертому році шведський король Карл дванадцятий таки здобув Львів і пограбував міську скарбницю. Спустошеному місту загарбники залишили тільки епідемію холери на згадку. Невідомо, якою була подальша доля міста, якби під час першого поділу Польщі Галичина не дісталась Австрії. Імператриця Марія Терезія, підписуючи акт, плакала. Плакала, але брала, зауважив пруський король Фрідріх Другий. дев'ятнадцятого вересня тисяча сімсот сімдесят другого року нові господарі увійшли в місто. Для Львова почалося нове життя, вже як столиці коронного краю Галичини і Володимерії. З усіма привілеями центрального міста, ще й на заздрість колись королівському Кракову. У Львові було сформовано Галицький парламент. З'явилися університет, політехніка, аграрна академія. Одна за одною стали виходити газети. Почалося спорудження театрів, дорогих готелів та банків. Водночас місто заполонили авантюристи. Знання німецької чи французької мови відкривало для них перспективи фантастичної кар'єри і чималих статків. Найскандальнішою виявилася історія за класичним сюжетом.
Bonjour, мадемуазель. Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственную персону.
Якийсь Д'Арно настільки талановито вдавав себе заможного француза, що навіть одружився з родичкою графа Потоцького. Хоча насправді Д'Арно був сином бідного французького мебляра. На чисту воду пройдисвіта вивів сам Потоцький, але коштувало це сто тридцять тисяч талерів. Стільки відкупного отримав заїжджий кар'єрист, щоб непомітно зникнути з країни.
Бонжур!